Нова частина, коротше. Дивіться. Ну, ти- М. Пофіг. Я так буду добавляти. шістдесят чотири це три, чотири, п'ять. І зразу на вісімдесят. Во! Ммм, як шикарно. Давайте я зараз все підніму і все. Е, вам буде це секунда, мені годин дві. М. Так, я тут робив. Е, я вже спати хочу. Зараз дивіться. Де? А, я вам казав, от. Я з цього блока буду робити. Во, щоб ви, ви думаєте, ой, губка Боба, там ще видно. Ти ж мало построїв. Ммм, да. О, а, фу, не, не чую щось? Даже там нічого не видно. Наше саме високе місце тут. Тут Аніна хата. І із неї так нічого не видно. А що я ще кришу построю? То це... Я знаю, я екстрасенс, я Сігма Бойфренд. Дивіться. Я зараз оце блоками зроблю верх і продовжу. Я достроїв хату. Ви можете запитати, за чому у мене такий голос. Вже пройшло годин три. Я ходив в шахти ці, лампи добивав. Я все добив. Ага, лампу. Я зараз там поставлю і продовжу. Я лампу поставив. Хто хоче, щоб хтось заходив. Вот. Координати. Беремо. Айпі. Версію. Всім пока-пока.